Ох, наконец-то додому піти. Да. Меслі Анни. Блін, вони може не догадуватися, що я з другої планети. Ох, який день. Ладно, в школу треба збиратись, я в школі. Що руки пережили, але ще чуже болять, перелом ж є. Все, я тебе розкрив. Я взагалі не з другої планети. А, що ти робиш? Вот так. Відкривай всі гроші. <clears throat> Вот так і треба, утаскивай його. Все, мій напарник утащив. Закочиться новенька Наталія. А де, кстати, Артем? Капучино сину, де він? Ну, як сказати таку історію? Я такий, коротше, він сказав тих, що я підглядав за ним, що він сказав, що він з другої планети, і він оказався інопланетянином. Триш. Кінець другої серії.